Я вже все поробив. Зуби ще треба почистити. Я вирішив не спішити. В таку погоду виїжджати в дорогу зовсім не хочеться. От. Я думаю, поки йде дощ, можна повідповідати на ваші запитання. <laughs> Хорошо, що тут інтернет ловиться, я можу читати коментарі. Отож, мене вже привітали з днем народження. Це по-перше, да. Бо будемо відповідати. Знов задає те ж саме питання. Наверно, він в прошлый раз не чув відповідь. Ще раз повторю. Я через Ківі, я тако дивлюсь, де е, який білет дешевше, а купляю напрямую в компанії. Тим більше, що е, тут опять-таки Іберія, а я в Іберії вже зареєстрований, вже один раз купляв білет, поэтому я знов купив через неї. Зачем мені лишні посередники? Не довіряю я цьому ділу, лучше напряму купляти. Тим більше Іберія дуже надіжна компанія. Вот. А куплять у всяких компаний, даже через посредника, куплять у всяких компаний непонятных, в которых даже не работает сайт и вообще все работает дуже гибло, я не хочу. Вот. Ну, тут все нормально, все четко. Ну, вот. И, в принципе, я правильно вгадал. Получается, с Колумбии самое реальное улететь. З других соседних стран ем, дешевих білетів немає. А в Бразилію їхати це треба було заворачувати крюк. В общем, в любом случае, Колумбія наша. От. В общем, все, відповів. У Іберії напряму я купив білет. Оплатив карткою Монобанка, збільшив ліміт на день і оплатив. Якраз хватило ваших донатів. Ну, це те, що мені кидали на мороженое в основному. На квиток на той момент ще мало накидали, зараз вже докидують, більше додають на ремонт велосипеда. Ну, в общем, не важно. Ви кидаєте на одне, я можу тратити на друге. Головне, що ми це все согласуємо. От. Можна збирати на нову камеру, наприклад. На, но все, все, що снаряжение для нової подорожі, я буду купляти вже там. Тут я зараз нічого не хочу купляти. Максимум, що я купив би, якийсь тент в китайському магазині. Э, Некоторые вещи, возможно, тут можно купить, бо вони тут будуть дешевле, чем в Испании. А в основном лучше там. Значит, вернемся до обуви, да. Про обувь. От, е, ц- цю обувку е, я купив у секонді за двісті гривень. <laughs> От, позапрошлой весною. В літньому поході ми з Ігорем їх іспитали, коли їздили в Ницьку область. Фірма якась така ось називається Е Л Ельтен. Ельтен. Трейнерс, це саме. У них, короче, бронірований носок. От, вони дуже класні насчет температурних режимів і влажності. Дуже хорошо, коли намокнуть, дуже добре висихають. Ноги в них не мерзнуть. А самое главное, що не воняють. Вот это самое, самое великое достижение любой обуви, потому что с обувью всегда была проблема в тому. Вот. Дуже крепкие. Ми як поїхали з Ігорем, Ігор теж пощупав, сказав, що це класна обув, і поэтому я її приберіг для особливої мандрівки, <laughs> для особливої мандрівки. І в цю мандрівку я поїхав у ній. Це мені Таня їх привезла в Іспанію.
Бо тоді я був в других, вони теж хороші, але вже зносилися. І ці вже теж скоро зносяться. <laughs> Тут носок он, это. Оця дирка, вона була маленька в самому начале, все время збільшувалася. Я вже навіть нитками підшивав. Ну, в принципі, воно доїде. Доїде. Там в Іспанії буду наблюдати. Може, десь даже найду. От, е, обувь, конечно, труднее шукати. Одежу там легко знайти можна, а обувь труднее, да. Тут я не думаю, що є смисл щось шукати, бесполезно. Тут нічого. От. З одежею теж щось то так плохенько. Пока. Може, як доїду до великих городов, там щось буде. Так от. По поводу, да. Як я почуваюсь фізично, чи є якась втома? Втому вона обично буває, короче, находить і уходить. В принципі, нормально. Коли їдеш в такому режимі, що не перетруждаєшся і віддихаєш регулярно, то нормально. От. З коленями у мене повний порядок. Е, Колени у мене треновані з детства, поэтому я можу спокійно крутити на високих передачах, со всей дури викручувати на горку, нічого мені не буде. Е, ти- По поводу это, коленей, ну, я вже розказував не раз, так сейчас просто кратко повторю, що е, те, щоб колені не страдали, саме головне пити регулярно воду. Ну і тренувати їх треба. Е, Якщо ви сразу зробите велику нагрузку, вони будуть боліти. Але то боль не страшна, вона проходить. Друге діло, коли колені пересохнуть і е, ви зітрете оту. Ну, в общем, там є така тема, можна десь почитати подробно в інтернеті, то це вже все, це невиліковно. Ті, хто так робив, не слухайте всяких ідіотів, які вам советують економно пити воду, там якось по-особливому, щоб надовше хватило. Пийте води багато, пийте води нормально, щоб у вас все було хорошо. Ну так от. Е, ну і по поводу сідла, с- сідло вообще класно, це саме ідеальне сідло по формі. Е, до цього сідла у мене жопа притерлась мгновенно. І на ньому було дуже комфортно, взагалі ніякого дискомфорту не відчував. У нього передок розривається, я його підклею скотчем всяким. Зараз взагалі він просто висить як попало, але вже доїде, нормально. Ось, е, отаке сідло хороше, оце, оце форма сідла, то що надо для мене, це саме ідеальне. От, і, ну і по поводу всього остального, я ж говорю, зараз ніяких болячок немає, от, е, ніякої інфекції не хватало вже давно, <laughs> так що нормально. От, я думаю, що тут з цим намного проще, якось це саме, то в Перу якась мене зараза підхватила, під- підчепив якусь заразу. Ну так нормально почуваюся. Іноді буває якась усталость, головокружение. Е, отут, конечно, противна погода, так прохладно, мокро, таке. Хочеться побыстрее сюди втекти, але я так поняв, що прийдеться тікати по дощу. Це судьба. <laughs> Прогнози брешуть, вірити їм нельзя. Отак. До речі, да, подорож на складному велосипеді з двадцятими колесами. <laughs> Я, кстати, якось думав про це, це дуже хороша фішка, я навіть колись про це розказував. двадцяті колеса дуже компактні.
<laughs> Їх дуже легко перевозити в транспорті. Зложив. Є такі велики, що взагалі складається в малюсенький чемоданчик. І все, і перевозиш його з собою, потім виліз, розклав, поїхав. Дуже хороша тема. Е, ще є одна мандрівниця, от я не пам'ятаю, як її зовут, це дуже давно було, ще в текстовому форматі я читав про це колись на Велокиєві, по-моєму, хтось викладував. Е, да, з Донбаса тетенька. У неї складний велосипед Аїст советский. Е, ну, тільки не той Аїст, що на великих колесах, а той, що на маленьких, двадцятих примерно. двадцятий чи двадцять другий, вони там точно не пам'ятаю, там якийсь нестандартний розмір. От. І вона на ньому об'їздила всю Європу. У неї прикол. Вона спеціально сумку під свій багажник пошила сама. Сумка велоштани із латок. Латана перелатана, там на фотке такий прикол, короче. І вона молодець, така тетенька, бойовая. Вона цілий год економить, відкладає со своєї пенсії денежки і відправилась в путешествие. Ну, це було давно. Це було ще в дев'яності годы. Отаке. Так що ця тема теж хороша. Е, ну, в общем, я вже казав, що е, на багато вопросов не буду відповідати. Я і раніше игнорировал некоторые вопросы, и сейчас решил специально проигнорировать багато комментариев, которые были. <laughs> Вот так вот. На некоторые темы, которые я даже не буду вспоминать и озвучивать. А так вот. По поводу цього дяденьки, цей дяденька вообще недалекий. Недалекий совсем. Вот. Насчет ситуації в Україні вообще капец. Він мені нагородив такого, що там даже нема коментарів, там даже нема чого обсуждать. Вот. э. Таке ощущение, що він даже вообще не понимает, хто на кого напав. <laughs> Вот. И самая кон- коронная фраза: а, «Зеленский неправильно поступил, ему нужно уйти в отставку, и тогда все будет хорошо». И, и вот это вот интересно, что не, не надо было воевать с Россией. Вот, вот він не перший, конечно, хто таке каже, но это... А что надо было делать? Сдаться, наверное, сдаться. Сдать Украину без бою. Наверное, правильно. Потому что, судя по тому, м, як вообще реагируют на все це і з- западные всякі партнери, так называемые, то, може, так і правда надо було зробити. І тоді б ніхто не погиб. Потому що якась дичь получается, що... <laughs> Ну і по поводу, ладно, раз уже зацепив цю тему, а, те, колись іще ВКонтакті общався з, як сказати правильно, представитель антимайдана вони тоді були, да, отакі. І вони дуже удивлялись, як так, ти що, на Майдан ходив не за деньги? За безплатно, та ти гониш, ти брешеш. Так такого не може бути. <laughs> Ну от як так? Действительно, получає, получається, що ті, хто ходив за гроші, хоча б щось получили, а ті, хто ходили за ідею, получается, получили ни хрена. Ну так. Ну, ще є люди, які задають вопросы, там такі, откуда я, як попав за кордон. Я можу сказати, що это, ну, є, нема смысла зараз знову відповідати. Ну, дивіться, от, е, починайте дивитися з серпня, як я вийшов в ефір. Е, Це було, це було в Італії, перед Санремо. От примерно оттуда починайте дивитися. Правда, там я знімав другим телефоном і не було монтажа. От. Но там дуже интересно я розказую, показую некоторые вещи. От. е, Дуже, а хороший монтаж, монтаж уже начався в Іспанії, як я був в этому, Гандії, да. Ну, кратко могу пересказать. Четко. <laughs> Так вот. Э, примерно, э, примерно два года назад у мене появилась мысль про те, що це все надовго і треба щось робити. Я хоч і первична мысль вообще була просто е, перейти нелегально кордон, е, ку- купити якийсь велик в Словакії, наприклад, проїхати по всій Європі, осінню вернуться і вернуться обратно, забрати свій велик і вернуться додому. Отак от. <laughs> А той велик там заховати на, на будущее, типа, вдруг ще придеться. Е, Дальше я поняв, що так не вийде і линять надо з концами. І у мене був план, і потім оказалось, що з великом перейти невозможно, то надо велик бросать. І, в общем, я перейшов в Румунію. В Румунії, як обычно, е, здався пограничникам. Е, Вони оформили мене. Там в Румунії чим хорошо, що там швидко оформляють. Через сутки я вже получив бумажку Аусвайс румунський і мог їхати на всі чотири сторони. От. Тоді я зв'язався з Ігорем і Сашком. От, і, бо вони якраз теж собрались їхати за границю, так вони хотіли в Венгрію їхати, а потім передумали і приїхали до мене в Румунію. Там ми з ними зустрілися. Я тим временем купив велик. Я заранее знайшов місце, де можна купити дешевий велик. І там я купив удачно. Там я купив велик чуть більше ста євро, і він мені обійшовся. Велик дуже класний. От. І ми поїхали на юг. Ми, ми їхали до моря. Вообще був план такий, щоб поїхати, доїхати до Чорногорії, потім Албанію, Грецію, поїхати аж в Турцію, возможно, м, или хоча б доїхати до Турції, а там Ігор їде додому, а ми з Сашком, а я Сашка буду провожати до самого кордону, а він поїде до себе додому там уже. А я можу, а, мог би остатися в Грузії або в Турцію, а з Турції поплисти на Кіпр, щоб саме холодні місяці пережити. Кстати, оця ідея дуже хорошо підійде на следующу зимовку, якщо я поїду в мандри. Е, Перезимувати в Турції і Кіпрі. Це саме такий, самий простий і самий удобний варіант. От.
Дальше. От. Е, ну, коли ми доїхали до Чорногорії, ми приїхали з Румунії в Сербію, з Сербії в Чорногорію. От, і там е, жара хлопців звалила, і вони там недовго побули, і поїздом вернулись додому, поїздами. Ну, а я оттуда вирішив, раз таке діло, поміняв план і вирішив їхати на Іспанію. От. Їхав е, через Хорватію, е, спочатку проїхав, получается, Чорногорію, Боснію, Хорватію, трошки заїхав в Словенію, Італію, Францію, Іспанію. От. В Іспанії я ще не окончательно не, не знав, що робити, але в принципі план такий був. Ще дома, як я планував, що можна доїхати до Іспанії і коли наступять холода, полетіти самолітом в Бразилію. Вот. Только э, поскольку, э, если бы у мене був якийсь дорогий модний велосипед, возможно, я і взяв би його з собою. А так я вирішив, що нема смысла возити. От, е, я так обрадувався, що це можна купити дешевий велик бэушный, і що вийде даже дешевле, чем куплять новый. Ну, в смысле, дешевле, чем возить самолетом, потому что самолетом, если везти, там получается. Ну, воно якось странно получается, коли я сюди брав білет сто двадцять євро, а назад мені, короче, предлагали за сто євро перевезти велосипед. <laughs> Вот. Ну, в общем, таке, неважно. Даже если сто євро, а, все равно, в принципе, и туда и назад це виходить нормальна сума. Я подумал, классно, за такие деньги можно просто купить велик, покататься на нем, а потом выкинуть на финише. Вот. Э, ну, тут опять-таки получилось так, що в Бразилії мене надули, надув мене той хлопець, потому що в них на фотки були дуже класні велики, а коли я приїхав, там оказалось, що велики, велики не очень хороші. А, але він мені убедительно розказував, що велики проверені, всі надежні, там все отремонтировано. Короче, опять обманув, потому что ни хрена він не отремонтировал, велик убитый в хлам, все убито було. Абсолютно все убито, все можна було, все, що можна було убити в ньому, в ньому було убито. І в итоге поломки начались с самого начала. Вот. На данный момент почти все поломки устранены. Уже все, що могло зламатися в ньому, зламалось, було замінено. Уже тепер він доїде до фініша. Таке. Ну а далі треба дивитися там, як я перелітаю самолітом в Бразилію. Бразилію, е, з Бразилії я їду в Аргентину, Чилі. Ну, це таке. Тут мандрівка вже подробно на відео є, можете її подивитися. Оце кратко вам е, моя історія, як я куди попав. І що, що буде далі, я не знаю. <laughs> Поки ще не знаю. Возможно, мандрівка знов продовжиться. Як я зробив, що, що ліжко сухе? Ну так я ж був трошки на возвишенні, я не в ямці був, поэтому і ліжко сухе. От, наприклад, тут теж я на горбочку стою. Вокруг мене все мокре, а наді мною тент, і мені нормально, мені хорошо. Так.
До речі, п- питав хлопець PayPal. Я встановив PayPal, там я так поняв, що треба ще підтвердити номер телефона. Е, то саме. Я, я для того, щоб працювати з валютами, я ще відкрив карточки собі в Монобанку валю- е, доларову і єврову. Вот, будем наблюдать, короче, я сейчас разберусь, як там работать, потому что я так и не понял э, реквізити, щоб мені на PayPal гроші кидали, де їх шукати там, потому що що-то воно поки не показує нічого. Ну, в общем, разберусь. Роумінг в Південній Америці примерно стандартний. Дуже дорогий. Лучше даже не пробовать. Вот, э, а по поводу, что що в Європі, так то ж в Європі спеціально для біженців зробили. Вот, поэтому пользуйтесь, пока есть така халява. Бо, му- <laughs> ну, я думаю, що вона буде. Поки длится війна, поки біженці приймають, воно буде роумінг. Поэтому я приїду, тоже буду лайфом пользоваться своїм. Вот. В Європі е, Wi-Fi знайти ще важче, ніж тут, кстати. Там дуже важко знайти Wi-Fi, щоб можна було коннектитися. Щоб можна було відео загрузити, тим более, бо в основному якщо знаходиться дуже медленно. І даже в аеропорту в Мадриді настолько жлобськи зробили, що відео не грузиться. Там э, заблокировано всі, всі ці приложения, Facebook, YouTube, все заблокировано, ничего не работает. В общем, бардак там у них. Вот. Но иногда находятся кое-какие Wi-Fi. Самое интересное, что в Боснии дуже хорошо находились Wi-Fi. По поводу, кстати, країн. Э, я э, не знаю, не помню, чи я рассказывал. Ну, короче, сейчас это самое. Вот я був в прошлом году в Боснії. Боснія мені понравилась. Багато в чому. По-перше, там їда дешева. Е, Жилье, я думаю, тоже там дешеве. З інтернетом проблем немає. І взагалі там доволі цивілізована країна. Не хуже, ніж Україна до війни. Я думаю, що жити там можна. Нички там шукались дуже легко. Е, Там населення небагато, городов мало. В основному вона така, там села, села. І природа мені дуже понравилась. Це примерно як Крим, тільки без моря. <laughs> Дуже хороше. Боснія одобряю. Дуже хороша страна, поэтому, если что, можно и там поселиться. Вот. Если работать удаленно в интернете, шикарно підходить. Э, Паспорт получить можна дуже легко. Е, І з боснійським паспортом безвізових країн не менше, ніж з українським, може даже більше. От. І ще Боснія кандидат в, Є- в Євросоюз. Я думаю, що її очень скоро туди візьмуть. Вместе з Македонією. Там вони просто хотять вместе з Сербією взяти, а Сербія поки що там, там є проблеми. Е, у, у них офіційна влада готова визнати всі умови. Е, Вони повинні визнати незалежність Косово, офіційно признати і, і не претендувати ні на які території другі.
А среди населения такие бытуют каннибалистичные настрои, что все-таки Косово наша, надо забрать. И поэтому трошки есть разногласия там. Ну и коррупция, як обычно. Ну, це во всех странах там. Це в Македонії, в Боснії таке ж саме, і в Албанії. Корупція — це само собою, це у них нормально. І вся Південна Америка, я так думаю, теж тут корупція, дай Боже. Просто ми цього не знаємо, як туристи, а коли ти вже поселишся, будеш жити, наверное, там, там все нормально. <laughs> З этим. От. Кстати, да, е, питали ж по поводу партизан. Що за партизани такі є? Так це, я так думаю, що і є ті, хто кокаїн вирощують нелегально, вони його охороняють, от вони і називаються партизанами. Е, Цей хлопець, чувак, а ну зараз я подивлюсь. Короче, ці партизани, це така е, організація, оказується, вона вже існує шістдесят років. Це комуняки. Е, Це комуняки, які боролись за владу ще тоді, вони до сих пор партизанять в лісах. Отаке. Фа- ФАРК називається, ФАРК. Сокращенно. По поводу, як пшениця цвіте, а що ви ніколи не бачили, е, на колосках появляються зверху такі ті самі штучки. Вони легко обсипаються, якщо, якщо їх потрусить. Із них е, пыльца е, та, розсіюється по, это, по окрестностям. Вот. е, Ну, це дуже цікавий момент, короче. Я теж, кстати, задумався над тим, е, а чого вона цвіте, коли зерно вже є. Обычно ж це цвітуть рослини е, до того, як образується зерно. Вже після цвітіння, після опилення образується зерно. Ну, сам факт, що у неї в цей момент дуже активно образується пильця, е, вона в цей момент якраз жовтіє. До цього вона зелена, а потім вона жовтіє після цього цвітіння. І от в цей момент, оця пильця, коли летить, оце у мене сама страшна алергія відбувається в цей момент. Бракує інформації про місцевих дівчат. Ну, дівчата я вам е, крупним планом показати не можу, тому що я не знаю, як, наскільки вони адекватно будуть реагувати на те, що я їх знімаю. По поводу людей е, знімаю это. Кстати, кто-то спрашивал, я помню это, я забув розказати. Дивіться, я теж думав, а чого я не знімаю людей, а потім, короче, мені дійшло, так я ж, е, а як я можу їх знімати, якщо у мене телефон в цей момент дуже зайнятий? Не можу. Коли я спілкуюся з людьми, я не можу їх знімати. Була б камера, знімав би. От. А, кстати, вот э, у Аргентині я замітив, що людям очень нравится, коли їх знімають, поэтому я там часто знімав людей. Ну, таке. От. Ну, а по поводу дівчат, я ж говорю, що це саме. Була б у мене Сонька, я б мог би зумити десять разів, і так тюк, мог би багато вам дівчат показати гарних. Ну, не можу ж. Телефоном так не зробиш. Е, плисти на паромі. А куди плисти на паромі? На якому паромі, куди я должен плисти, не пойму. Через Атлантику не перепливеш на паромі. <laughs> Таке. А, дальше я не знаю, там. Ну і по поводу ж, да, по поводу легалізації і всього прочого, і тут розказують, і в телеграмі. Я вам так скажу, ви не переживайте так сильно, я за це не волнуюсь. Я ж говорю, що в будь-якому случае знайдеться страна, де я зможу легалізуватися. Це залежить від того, чи захочу я зараз їхати в мандри. От, е, е, я б, може, і не поїхав, але виходить, що якщо мені донатять, то по, су- по суті донатами мені можуть оплатити всі мої розходи в подорож, до чого би не поїхати. Ну, короче, я ще в размышлении, потому що, опять, оце як, як така погода починається, думаєш, да нахрена воно надо, лучше вже поселюся, буду жити, жити. Але якщо я поселюсь і буду жити, опять-таки, ближайшие годы забудь тоді про мандри. Поэтому все не так однозначно. Тут ва- ва- важко, важко собі прикинути, що і як робити. Е, Зараз я не можу про це думати. Дуже важко думати про це зараз, от в такому состоянии, як сейчас. От. Що там я ще? Про страны я вже казав. Ш- Щось в мене вилетіло з голови. Ну і говорю, щось там хлопець питає по поводу того, і те саме, як е, на- животні, коли шукає ничку, нічого тут немає, абсолютно нічого немає. Таке ощущение, що, що всі поховалися. Вони потім вилазять, насекомые разные вот эти вот. Ну, я вам скажу, що тут доволі безопасно. Я не знаю, я багато чув всяких страшних історій про те, що тут это самое страшило там. Нічого. Е, еди- еди- Единственное опасное животное тут комары. От і одних треба берегтися. Все остальные животные не опасные. Абсолютно. Ничего не стоит бояться. Вот так вот. Кстати, оті звуки, которые я поначалу приняв за ягуара, а потом за мавпочок, е, то були, скорее всего, якісь пташки, причому великі. І вони чогось тільки ночі були активні, але вони крупні. Я думаю, що це якісь орли. І щось вони там кипішували, шипіли на когось, не пам'ятаю. Може, і на мене даже. <laughs> Тому що останній раз вони були над головою. Отак от. Так що таке. Ну, теж нелогічно, який ягуар може бути. Ягуари дуже далеко ховаються. Ще далі, ніж партизани. <laughs> Поэтому да. Відео з відповідями получилось опять дуже длинне, поэтому буде окрема серія з відповідями. На тому все. До нових серій.